Хто справжня акула пера, вирішували 19 листопада у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі. Конкурс професійної майстерності об'єднав у двобої студентів першого та другого курсу спеціальності 061 журналістика. Головне завдання – виявити рівень фахових здібностей молоді. Команда першокурсників має назву «Сяйво», а старших – «Журфокс». Серед журі поважні особи – голова циклової комісії викладачів спеціальності 061 журналістика Валерій Дорошенко, директорка комунального підприємства «Телеканал Прилуки» Ірина Павлютіна та викладач комп'ютерних технологій Валерій Іштукін. Для юних журналістів підготували 5 творчих завдань. Перше з них – презентація групи. Кожна з команд по-особливому поставилася до виконання задачі, підготували оригінальні виступи. Наступне завдання – зімпровізувати текст для проморолика про унікальність педколеджу. Студенти з ентузіазмом створювали промови та висвітлювали найкращі якості закладу. Журі оцінювали результати за п'ятибальною шкалою. Далі на конкурсантів очікували опитування та перевірка на професіоналізм. Спостерігали за даним дійством та підтримували учасників їх одногрупники. Другокурсниця Анна каже, вболівала за своїх.
Ну, взагалі, перший курс теж дуже сильний, хоча вони тільки починають свій шлях в цьому. Але мені дуже сподобалось їхнє інтерв'ю із директоркою телеканалу Прилуки. Але і моя група теж дуже добре до цього готувалася. Я бачила, як вони все готували. Тому це дуже така запекла битва між першим і другим курсом.
Після завершення всіх конкурсів судді визначили переможців. У цей день перемогла дружба. Серед учасників змагань Анастасія Мінка, студентка 21-ї групи спеціальності журналістика. Дівчина розповідає, до конкурсів готувалася заздалегідь, але навіть не очікувала такого суперництва. Та від інтелектуального поєдинку отримала позитивні емоції.
Для себе я взяла те, що я хочу далі продвигати свою журналістську, так сказати, подобу. Мені дуже сподобалось. Я ще до цього конкурсу вагалася, оставатися тут після другого курсу чи ні, але все-таки вирішила, що це моє і буду далі йти по цьому шляху.
У коледжі студентів навчають не лише журналістським якостям. Майбутній професіонал своєї справи повинен уміти і змонтувати потрібний матеріал. Про специфіку роботи з комп'ютерним обладнанням студентам розповідає викладач інформаційних технологій Валерій Іштукін, котрий і був членом журі на конкурсі «Акула пера».
Другокурсники проявили себе як монолітна така команда, яка все робила разом і підготувала дуже гарні матеріали для конкурсу. Перший курс, на жаль, не змогли представити себе повністю в тій команді, в якій готувалися, оскільки частина команди перебуває зараз на лікарняному, але ті учасники, які вийшли сьогодні виступати, проявили себе як справжні лідери, і ми дійсно побачили такий дух суперництва, відчули.
Як говорив один із відомих поетів, професія журналіста – це бути машиністом машини часу, яка робить мільйон обертів щосекунди. Отож саме ці молоді люди творитимуть майбутнє нашої держави. Бажаємо успіхів та нових звершень у професійній діяльності.